Загиблих на водних об'єктах за тиждень виявлено тіла трьох осіб, ще одна дитина була врятована. чотирнадцятого серпня у зливний колодязь місцевого ставка у селі Домаха Лозівського району впала дитина. На момент прибуття рятувальників було встановлено, що на дні зливного колодязя знаходиться шістнадцятирічна дівчина. Безпосередньо було встановлено, що з цієї бетонної конструкції група підлітків пірнала в воду, але дівчина не втрималась, впала в чотириметровий колодязь. На щастя, там води в ньому не було, а на дні знаходилось лише сміття та гілля, і дівчина майже не зазнала травм. Рятувальники за допомогою спеціального рятувального обладнання підняли дівчину на поверхню та передали медикам. сімнадцятого серпня у селі, селищі Пісочин у місцевому водоймі загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. вісімнадцятого серпня у селі Микола Камишувата Красноградського району у річці потонув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. І двадцятого серпня рятувальники витягли з води у кар'єрі «Дружба» Слобідського району міста Харкова тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. З початку року на водних об'єктах виявлено тіла вже п'ятдесяти шести загиблих осіб, в тому числі дві дитини. вісімнадцять – це пов'язані з утопленнями. По двадцяти дев'яти випадкам наразі ще тривають слідчі дії, і дев'ять – це не пов'язані з утопленнями.